День весілля був сьогодні, але дванадцять років назад. І була така сама гарна сонячна погода. Брали шлюб саме в цій церкві. Це вибирав татко наш, він так хотів. Пам'ятаю, як оце таке похмурий, похмурий день, ми вийшли з церкви і просто хмари розійшлися. Минулого року, минулого року це такий був день просто посидіти, поплакати. Цього року я вирішила поїхати на цвинтар, важливо поїхати по якихось таких наших місцях, позгадувати, тому що пам'ять же живе, поки ми про них пам'ятаємо. І тобто потрібно згадувати, потрібно, щоб це були приємні спогади.
Якщо дивитися мультик "Душа", і якщо про неї не згадувати, то не просто.
Згасає.
Сьогодні подружжя Тетяни та Тараса Петришинів могло б разом святкувати дванадцяту річницю весілля, але через війну не судилося. Тепер щодня жінка разом із донькою Анастасією приходять на могилу свого люблячого чоловіка та батька. Тут, кажуть, їм спокійно. Підтримку чоловіка Тетяна відчуває постійно, носячи біля себе його обручку.
Мені здається, це якийсь такий своєрідний зв'язок. Бо тому що сюди я приїжджаю задати питання, розказати, порадитися, і от оці відповіді, вони звідкись бралися.
Так.
І мені здається, оцей зв'язок, то, що я його ношу тут там біля серця, і от вони звідкись приходять. Тому воно дуже-дуже цінно, я її навіть не, не знімаю.
Звідси.
Для найрідніших Тарас був опорою та підтримкою. Дуже сильно свого тата любила Настя. У подарунок йому разом з мамою склали власну пісню. Її дівчинка співала, коли татко приїжджав у відпустку, коли прощалась із ним. Співає і досі. В спогадах рідних залишилось багато щасливих моментів. Прогулянки, похід на атракціони, фото, де всі усміхнені.
Ми тоді так вирішили зробити фотосесію в парку. І тут так гарно, і дерева, і галявинки, було де побігати. У Насті був рочок, і ми, та, і ми от зробили таку фотокнигу для дитини.
Рік. Рік з половинкою.
Це, це така татка.
Як, а це я кого тримаю? Я кого тримаю? А!
Ти всюди з татком. Ти вже виросла і всюди в таткових обіймах, правда?
Ага.
Свою сім'ю чоловік любив понад усе. Тетяна згадує, вони з донькою були для Тараса всім. Він, в свою чергу, був турботливим та чуйним.
Жорсткий на війні, але до нас він був максимально м'яким. І всі, хто згадують його іменно там, от на війні, який от Химера, він такий от строгий, а коли дзвонять до нього його заї, то все. То він просто мінявся в лиці, мінявся в голос. У нас, коли появилася перша киця Перлинка, так він першу ніч з нею спав на підлозі там просто. Ну, я не знаю, в нього тої любові, мабуть, хватало на весь світ.
Вперше в зону бойових дій Химера поїхав добровольцем ще до повномасштабної війни. Після двадцять четвертого лютого продовжив захищати Україну. Однак ворог забрав його життя у квітні минулого року. Разом із Тарасом Петришиним тоді загинув Сергій Коновал. Тож для Насті особливо пам'ятними є іграшки-котики з позивними тата та хрещеного.
Ну, це М, ніби як спогад. Це- Я з ними ще сплю. Це просто нагадує, що для мене тато є хресний зі мною. Ну, всюди.
Зараз побратими та сім'я створили петицію про присвоєння Тарасу звання Героя України посмертно, адже переконані, він як ніхто цього гідний.
Це потрібно, це потрібно, щоб дитина знала, що в неї тато герой. Це потрібно, це визнання.
Мене.
Визнати, що він герой, важливо буде для наступних поколінь. Ну, от ця людина така виняткова, розумієте? Мені здається, з інвалідністю, з діабетом прям дуже мало хто воює. Татко, який виносив на своїх плечах поранених побратимів, який ніколи не боявся, який завжди там був з ними на нулі. Тому от я вважаю, що він цього достойний.
Біль втрати не зникне ніколи, як і ніхто не поверне сім'ї чоловіка та батька. Проте підтримати родину може кожен, підписавши петицію. Зробити це можна на офіційному сайті президента України, авторизувавшись за допомогою електронного підпису, Дія підпису або ж через Банк ай ді.